Ви слухаєте програму «Ваша свобода» і сьогодні її вестиму я, Тетяна Ярмощук. Ну і говоритимемо ми про останні події у Криму і про те, як провести деескалацію цього конфлікту, як нормалізувати ситуацію. І нашими сьогоднішніми гостями є Олександр Литвиненко, професор, незалежний експерт. І також до нашого ефіру має долучитися експерт Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Але от <clears throat> зараз пан Литвиненко вже у студії, і хотіла б розпочати з того, що от буквально годину тому Верховна Рада схвалила заяву про виведення іноземних військ з території України. Пане Литвиненко, що означає ця заява і наскільки вона може бути дієвою у даному випадку?
Це абсолютно правильний крок. Відповідно до чинного українського законодавства, а конкретно до Конституції України, а також закону про порядок ведення іноземних військ на території України, тільки і виключно Верховна Рада схвалює рішення Президента України, яке приймається на основі пропозицій Ради національної безпеки і оборони або міжнародного договору, згоду на застосування якого дала Верховна Рада про введення військ на територію України. Дуже важливо, що відповідно до того ж закону про порядок ведення військ, іноземні війська підлягають негайному виведенню за умови, якщо вони втручаються в внутрішні справи України. Відповідно, цим кроком Верховна Рада України дуже чітко і остаточно поставила крапки на спробі ввести російські окупаційні війська в Криму в легальне поле. Остаточно всі спроби розглядати ці війська, знаходження цих військ на території України є, перебування цих військ на території України є абсолютно незаконним. Я не кажу про інше.
Тобто, а до цього рішення це могли бути якісь
Ніяких підстав і до цього не було, але тут поставлена жирна крапка. Все. Ніяких спекуляцій на цій темі немає і бути вже не може.
От не загострення цього конфлікту, ну, можна сказати, такий пік це стався у суботу, коли Рада Федерації Росії схвалила це рішення про введення російських військ на територію України. Від того часу було вже зроблено багато заяв, зокрема міжнародної спільноти. От як би ви могли б оцінити на зараз, на цю хвилину, ситуація Градус напруги спав чи ні?
Давайте говорити так. <clears throat> В суботу Рада Федерації Федеральних зборів Російської Федерації дала дозвіл президенту Російської Федерації на введення військ. Причому в достатньо сумнівних обставинах, ви бачили, і в Росії починаються розбиратися, чи всі голосували, чи не всі голосували. Питання, <clears throat> зрозуміло, що справа достатньо туманна. Тепер щодо ескалації, не ескалації. Ми вступили в дуже серйозний і довгий період. Зараз, судячи по тому, як воно відбувалося, і трохи уявляючи, як воно може відбуватися, наступна ескалація буде з наближенням вихідних. Ми пам'ятаємо, що ці вихідні – це 8 березня, це час, коли в російські засоби масової інформації, коли в Росії будуть гуляти, це гарний, чи в Україні деякі люди будуть гуляти, святкувати це свято. Відповідно, це гарний час для нової ескалації.
І зараз у нас є на прямому зв'язку наш кореспондент з Криму. Він нам розкаже останні новини. Вітаю.
Так, доброго дня.
Що зараз відбувається в Криму? Бо люди у Фейсбуці, коли я йшла у студію, писали про те, що начебто з Керчі йдуть російські війська. Що зараз чути на півострові?
В мене немає поки що підтвердження того, що російські війська покидають в Керчі свої позиції. І, чесно кажучи, ця інформація поки що викликає сумнів в експертів, яких я запитував, встигнув запитати. Я буду дізнаватися пізніше, що саме там відбувається. У всякому випадку, щойно, буквально 10 хвилин тому, мені телефонували очевидці на Перекопі, на Перекопському перешийку, зокрема на контрольно-перепускному пункті Турецький вал, великий підрозділ російських військ, озброєний, починає окопуватися. Зараз там стоїть щонайменше три бронетранспортери, один на самому КПП, два або вже три розставлені на відстані по 100, 200, 300 метрів в різні сторони від траси і окопуються. Зараз там працює спеціальна будівельна техніка, екскаватори, які копають окопи, копають місця для того, щоб поставити техніку. Також приблизно 6-7 малих бронетранспортерів «Вепр», «Тигр» і близько 50-60 російських військовослужбовців, озброєних автоматичною зброєю. Також обладнано щонайменше 2-3 кулеметні гнізда на самому КПП. І також будуються кулеметні гнізда теж на відстані до 300 метрів в обидва боки. І проводиться ретельний догляд всіх, хто проїжджає через цей контрольно-пропускний пункт, який розташований на межі Херсонської області та Автономної Республіки Крим. І проводять догляд не російські військові, а козаки. Але козаки говорять з відчутним таким російським акцентом, тому очевидно, що щонайменша частина з них є російськими громадянами. Ну, а що стосується інших частин, ну, наприклад, от зараз я перебуваю прямо біля штабу Військово-морських сил України в Сімферополі, штабу берегових військ. Зараз тут збираються кримсько-татарські жінки, активісти українських організацій, які хочуть висловити підтримку українським військовим. Ну, а поруч стоять проросійські козаки, самооборонці, десь близько півтора-два десятка. От, а ще далі за метрів 100 стоїть кілька автомобілів з російськими військовими. Частина автомобілів заїхала у двір одного з будинків, і там перебуває теж десь близько 20-30 російських військовослужбовців. Все це відбувається в самому центрі Сімферополя, недалеко від Верховної Ради, недалеко від культурних закладів. Тому ситуація така досить напружена зберігається в Сімферополі. Колеги?
Дякую дуже. Дякуємо нашому кримському кореспонденту за останні новини. І, пане Литвиненко, як ви можете ці останні повідомлення прокоментувати?
Я можу прокоментувати це наступним чином. Росіяни прагнуть створити маріонеткове утворення, ну, якусь там незалежну державу Крим чи автономну державу Крим, я не знаю, як воно буде називатися, щоб його рука, щоб не вступати начебто в прямий конфлікт з Україною, його руками досягати своїх цілей. Саме тому козаки, саме тому розмови про створення армії Криму, саме тому всі ці речі про Верховного головнокомандувача Криму. Це маріонеткове утворення буде виступати такою собі ширмою, за якою будуть йти російські війська, за якою будуть йти росіяни. Це дуже традиційна тактика, стратегія, російська стратегія, яка використовується принаймні з 15-16 сторіччя. Касимовське ханство і інші.
А чи вдається Росії зараз це робити?
А воно завжди якось працювало, воно і зараз працює. Чому не працює?
І до нашого ефіру долучився експерт Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Вітаю, пане Данилов. І от хотіла б поставити питання вам про фактор кримських татар у Криму. От ми бачили ситуацію, яка була у 2008 році у Грузії. Також ми можемо якісь паралелі проводити з Придністров'ям чи ще чимось. Але Крим відрізняється тим, що там все-таки корінне населення Криму – це кримські татари, які є мусульманами. Як цей фактор, в принципі, може вплинути на розвиток цієї ситуації?
Два зауваження. По-перше, я хотів би звернути увагу, що з 2011 року в Криму існує проукраїнська більшість, яка складається, зокрема, і кримських татар, в якій вони відіграють важливу роль, можливо, вирішальну, але це вже більшість кримчан. І друге, я би не хотів акцентувати на віросповіданні. Вони, кримські татари, переважній своїй більшості, звичайно, не всі, бо не буває так 100% єдності, але переважна більшість татар проєвропейськи налаштована. Вони несуть в собі традиції правозахисного руху, антирадянського руху, який існував після депортації в цьому народі. Один з найбільш благородних, сильних, потужних правозахисних рухів Радянського Союзу був саме серед кримських татар. Фактор цей безперечно значимий, і про значимість цього фактору свідчить хоча б те, що зараз Росія і її колаборанти, окупаційна влада і її колаборанти намагаються купити кримських татар. Вони розуміють, що без кримських татар конструкція, яку б вони хотіли створити, не буде стійка і не буде життєздатною.
Може, ви щось про це знаєте? У мене інформація не підтверджена, але це розповідали люди, які живуть у Криму, що зараз росіяни для роботи з кримськими татарами залучають казанських татарів.
Безперечно, це давня тактика, ми про неї писали. Я і мої колеги з Центру близькосхідних досліджень про це писали. Була спроба декілька разів створити так звану Казанську партію. Партію, яка була б серед кримських татар, використовуючи казанських татар або людей змішаного етнічного походження, які би пропагували ідеї єдності з Російською Федерацією, про виключно позитивне буття національних меншин тюркського походження в Російській імперії і в Радянському Союзі, і в сучасній Росії. Так, є ці спроби.
А чи можуть зараз бути...
Їх не треба перебільшувати. Їх не треба перебільшувати. Муфтій Казані поїхав. Безперечно, кримські татари підтримують зв'язки з казанськими татарами, з іншими тюркськими народами. І це прекрасно, це правильно, я б на їх місці так само робив. Але це не означає, що вони будуть переймати політичні уподобання їхніх партнерів. Це різні речі. Тим більше, що серед казанських татар достатньо правозахисників, достатньо, з якими теж підтримують стосунки. І в самій Казані, серед казанських татар, існує багато претензій до політики в національному питанні, яку проводить нинішній Кремль.
Тобто, але це зрозуміло, що татари зараз, ну і загалом вони є дуже, як це, проукраїнські, направду, вони про-кримсько-татарські, так.
Вони прокримсько-татарські. Вони за себе.
Вони за себе, це зрозуміло, але я маю на увазі у цьому нинішньому конфлікті, коли...
Тому що наші інтереси об'єктивно співпадають і будуть співпадати. І це правильно.
Але чи усвідомлюють люди, які живуть у Криму, ось ті, хто зараз підтримує Росію, що якщо буде продовжуватися ескалація конфлікту, не виключено, що настрої кримських татар можуть радикалізуватися. Чи погоджуєтеся ви зі мною?
Є такі страхи, чому ж? Звичайно, погоджуюся.
Люди будуть захищатися, в принципі.
Розумієте, за 22 роки в Україні утворилася досить, я б сказав би, навіть унікальна в Криму, не формалізована, не якась усталена, але працююча система громадянської безпеки. Коли люди... Були конфлікти? Були. Будуть вони? Будуть. Але навчилися їх приглушувати, не допускати поганого сценарію.
Вирішувати.
Навчилися кримські татари і не кримські татари взаємодіяти так, щоби... Але що я хочу сказати? Це прекрасно, це треба розвивати, але в умовах окупації старий соціальний порядок рушиться. І тоді в умовах окупації, в умовах нової соціальної реальності, яка утворюється, я сподіваюся, ненадовго, а може вже й днями закінчиться, цей соціальний порядок, коли шукають порозуміння і знаходять його, може порушитися, ситуація може погіршитись, безперечно.
Пан Литвиненко, що сьогодні?
Я хочу <clears throat> щиро подякувати пану Сергію за те, що він використовує адекватні слова. Я хочу скористатися цією сьогоднішньою можливістю, я хочу искренне поблагодарить президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина за запуск процесса Глубокая люстрация украинской власти и украинского общества. Благодаря его действиям мы видим, кто есть кто. І давайте називати речі своїми іменами. Якщо є окупант, є окупант. Якщо є агресія, є агресія. Якщо є колаборація, є колаборація. І не треба говорити про те, що це якісь пошуки компромісу або щось. Це не компроміс. Є речі, які треба називати своїми іменами. Це не кажеться про те, що не треба говорити з росіянами. Потрібно говорити, треба вибудовувати громадянські відносини, треба будувати міжнародні відносини, треба не допускати провокацій. Ніхто більш, ніж Україна, не зацікавлений в тому, щоб цей конфлікт розрішився без крові, без застосування зброї. Абсолютно 100%. А виваженість українських військ, їхній, я не побоюся цього слова сказати, героїзм, коли люди стоять зі зброєю, і коли їх змушують під дулами автоматом брати іншу присягу, вони співають український гімн, жодна людина тепер не скаже, що в нас немає армії.
Абсолютно погоджуюсь.
В нас є армія, вона занедбана, її знищували, знищували наші спецслужби, знищували наш сектор безпеки і продовжують це робити, але вони є, і вони захистять, зроблять все, щоб захистити цю країну. Але сьогодні ми можемо і маємо називати речі своїми іменами.
От у заявах Європи і Сполучених Штатів от теж йдеться, що конфлікт має вирішуватися за столом переговорів. Тобто стіл переговорів. А про що говорити в даному випадку, коли російські війська реально увійшли в Крим і відбувається, ну, захоплення української території? Власне, про що мають говорити у даному випадку Україна і Росія? Панове.
Дуже просто. Ну, насамперед, умовою для проведення переговорів відвід російських військ в місця їх постійної дислокації, повернення до ситуації, яка існувала до цієї п'ятниці, коли росіяни перебували в місцях дислокації відповідно до договорів 1993 договорів про базування Чорноморського флоту 1997 року, так відповідно до Великого договору. Після цього треба говорити про те, що ми будемо робити далі, як компенсувати те, що відбулося, як вибудовувати нові відносини, бо, на превеликий жаль, говорити про зараз, сьогодні, після того, як воно відбулося, говорити про відновлення стратегічного партнерства дуже важко. Я абсолютно переконаний, що Україна з Росією мусять бути дуже дружніми державами. Ми мусимо бути Справжніми стратегічними партнерами, якщо в майбутньому не союзниками. Але після того, як росіяни нас визнають рівноправними партнерами, і коли вони визнають, що нами треба будувати відносини, як з будь-якою країною. Ми визнаємо наявність російських стратегічних інтересів на території України. Це абсолютно зрозуміло. Росія велика держава. Ми не можемо порівнювати 150-мільйонну державу, яка має членство в Раді безпеки ООН, ядерну зброю, колишня наддержава і таке інше. Вона має абсолютно відносини в Україні. Ми зрозуміємо, що рівності в наших відносинах немає, але повинна бути рівноправ'я і повага. І оце це треба боронити і захищати.
І визнання нас іншими, просто стороною. Це, тому що зараз йде питання, чи для них ми є сторона. Нам треба вбитися за те, щоб говорити.
Саме так.
І ми це робимо, і я думаю, ми це зробимо успішно.
Панове, у тому, що зараз відбувається у Криму, винні всі. Тобто, я маю на увазі українську владу, оскільки всі говорили про те, що Росія готує цей сценарій, всі знали про те, що Росія видає паспорти громадянам Криму, Росія брала кримських дітей навчатися у вузи. Відбувалося це.
І слава Богу, що брало.
Ну, це дрібниці, я вам чесно скажу. І паспортів небагато.
А в той час РНБО, таке враження, вони гасили лісові пожежі.
І навчання це нормально. Нічого в цьому критичного для національної безпеки не існує, повірте мені. Ми працюємо багато в Криму, от Олександр Валерійович не дасть брехати.
Не дам.
І немає в цьому. Більше того, от зараз ситуація дуже цікаво змінилася.
Сергій Іванович.
Насправді, Майдан і те, що відбувається зараз, настільки сильно викристалізували українську ідентичність, що нам не страшний другий паспорт. Нам зараз Україні, як державі, для її нацбезпеки, не страшна друга державна. Я її не хочу. Це інше питання. Але насправді для ідентичності держави, для державної ідентичності ми, громадяни України, незалежності від мови спілкування, будемо захищати. Стояти з автоматом, підемо в окопи. І черги однакові стоять, що у Луцьку, що в Харкові до військкоматів. От. А те, що не працювали з Кримом, так. Останній раз спалах активності, ну, був в п'ятому році і після 08-08, після грузинської війни.
І в сьомому.
Сьомий і от восьмий рік. Тобто Кримом займалися ад-хок. От прийшли вибори одні, потім якісь другі вибори, тобто електоральні цикли і зміни якісь, ну як вторгнення російське в Грузію, да? От такі поштовхи. Цілеспрямованої, планомірної, зрозумілої, Принаймні з середньостроковим плануванням стратегії не було. Ми кричали, я знаю, що наші колеги кричали про те, що це треба робити, що це небезпечно, що якщо ми звикли за 22 роки, от добре, що є Марчук і група людей, ну реально Горбулін, ну група монстрів, я б сказав, нацбезпеки, які змогли забезпечити на 20 років стабільність.
Горбулін.
Да? Вирішили питання 4-5 року, 94-95 і заклали якісь підвалини, які досі працювали. І здавалося, що це буде вічно. Неправда. Треба постійна, клопітка праця для того, щоб забезпечувати.
І політики не працювали, вони приїжджали тільки перед виборами.
Ну, так.
Але, панове, все-таки я б хотіла б, у нас не так багато часу лишається, я б хотіла б запитати у вас, які є виходи з цієї ситуації? Що було вже зроблено упродовж ось цієї короткої ескалації останньої? І що потрібно зробити?
По-перше, я хочу зробити маленьке зауваження, продовжити те, що говорив пан Сергій. На перше, що потрібно Україні в державному будівництві, відновлювати і формувати ефективний сектор безпеки і створювати систему координації і стратегічного планування. І це не балачки. Треба займатися професійно і дуже глибоко і серйозно. Це не показово, це не виступати на екранах чи що так, що
На ток-шоу, чим замінюють роботу по створенню.
треба працювати. Тепер що зроблено? Дуже серйозно, завдяки виваженості і серйозності українських військових, нам вдалося не допустити кровопролиття. Зараз,
На що був розрахунок?
перше. Друге. Росіяни, які не знають ситуацію в Україні, сподівалися, що їх будуть зустрічати з квітами і з величезною маніфестацією. Нема ні квітів, ні величезних маніфестацій, як не дивно для них.
100 людей в Сімферополі.
Відповідно, а вони зараз намагаються перелаштуватися. Зараз туди їде місія ОБСЄ. Це прекрасно, щоб люди, Захід, світ побачив, що відбувається. І треба входити в переговори.
Потім буде наступний переговори про переговори. Власне, визначення адженди, тобто порядку денного, що ми можемо, що хто може, що хто може пропонувати і дивитися.
Абсолютно.
Яка роль у цьому конфлікті міжнародної спільноти з Заходу?
Зараз вирішальна. Поруч з українськими військовими, громадянським суспільством, яке, як виявилось, і в Криму є, яке самоорганізовується, допомагає, виходить, хоч на маленькі, але демонстрації за мир, да? От, хоча є інші факти, але воно існує. І от третя складова, третій кит, на якому все тримається, це позиція Заходу, який надзвичайно жорстко, послідовно продемонстрував наслідки таких дій для Російської Федерації. Мені здається, більш-менш на сьогоднішній момент, на цю годину, бо ситуація змінюється динамічно, ефективно продемонстрував. Далі буде видно.
Дякую, панове. І, на жаль, наш час практично вичерпаний. І ви слухали програму «Ваша свобода», і нашими сьогоднішніми гостями був пан Олександр Литвиненко, професор, незалежний експерт, і Сергій Данилов, експерт Центру близькосхідних досліджень. І програму провела Тетяна Ярмощук. Дякую.